Доброго дня, дорогі шановні люди. Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого від вас не потрібно. Але у цей прекрасний день я хочу сказати, є той, хто любить вас, є той, хто створив вас. І це Бог. Бог створив кожного з вас ідеальними, але людина зробила неправильний вибір, гріх, який розділив нас від Бога. Але у Бога був план. І цей план був в тому, що прийде Ісус. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю. І Він жив ідеальне життя, Він ніколи не робив жодного гріха. Він був просто ідеальним. Але в кінці свого життя Він пішов на хрест, в його руки вбивали цвяхи, Він пережив найбільші страждання, які ми тільки можемо собі уявити. І Він помер за твій і мій гріх, щоб ми, повіривши в нього, могли мати життя і прощення гріхів усіх наших. Але Він не залишився там. На третій день земля затряслася, і Ісус Христос, Він воскрес з мертвих. Він переміг смерть, і Ісус Христос, Він є живий сьогодні. Біблія говорить, що є той, хто може дати тобі свободу сьогодні. Є той, хто може звільнити тебе з рабства гріха. І це Ісус. Біблія каже, що кожен, хто призове ім'я Господнє, буде спасений. Тож віруйте в Ісуса, покайтесь в своїх гріхах, тому що Ісус може дати вам мир і радість, і спокій. Знайте, якщо б у Ісуса був вибір між вами і найдорогоціннішим діамантом на світі, Він би обрав вас, тому що Він любить вас. Дорогий Небесний Отець, я дякую Тобі за цих людей, які сьогодні є тут. Я прошу, благослови їх. Дух Святий, торкнись їхніх сердець. В ім'я Ісуса, будь з ними і наповни їх Твоєю радістю і Твоєю любов'ю. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ісус нас дуже сильно любить. Усім гарного дня та перемоги нашій країні. Амінь.